Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І сподіваюся, що всі живі та здорові. І у всіх все добре, сподіваюсь. Ось, а ні, то ви мені напишете. І так, енергії дня для України. Що сьогодні цікавого? Дивіться, ця карта говорить наполегливо далі працюємо. Це і, угу, я так скажу, це і переміни якісь, пробудження нації, щось нове і велика трансформація у, тут навіть, ви знаєте, якісь ресурси. Тобто, я, якщо я не помиляюся, тут іде про гроші, про якийсь ресурс, це може бути про якесь майно, це може бути, мої дорогі, бачите, ніби ванночка, так? Це мені нагадало оці судна, які перевозять а, пшеницю. Чомусь от іде таке. Наразі це нагайне питання, хоча не для України, не так для України, як для світу. Ось, і я так розумію, тут наполегливо працюють над цим питанням. Дивіться, я завжди вам кажу, що я роблю а, розклади трошки наперед, тому що, а, ну, я пояснювала вже, що чомусь з загрузкою погано. Я, як дивлюся, наш інтернет досягає до сусідів, але якість цього інтернету не є. Чомусь це якось, не знаю, з чим то пов'язано, з дротами чи з цими кабелями. Старий кабель треба міняти, а це для держави там, чи для компанії дуже дорого. І так, дивіться, ну, не про це. Дивіться, я чула останнім часом, що за поребриком відмовилися через те, що сталося в Севастополі, вони відмовилися від угоди, та, що була. І ось зараз, бачите, іде щось перероблюється, щось дуже вправно, дуже працюють над цим питанням. Ось так я це побачила. Як там буде, хто його знає, але це, ну, навіть не то, що для України, тут більше для всього світу за, за, зачіпається питання, тому що питання голоду, хоча, відверто вам скажу, оті організація та ООН, вона більше переживає за світ, ніж їм наплівати, скільки українців загинуть. Головне, В лапках світ врятувати. Так, тепер особистий розклад для вас, дорогенькі. Вибирайте свою карту. Ви мені пишете, що вам це подобається, тому будемо продовжувати і далі. Що вам це допомагає підготуватися до сьогоднішнього дня і прийняти важливі, можливо, навіть рішення. Карта номер один, карта номер два і карта номер три. Я говорю по кожній карті тільки те, що я відчуваю. Тобто карта має дуже багато значень. В день може по одній карті дуже багато відбутися. Але я називаю тільки те, що я відчуваю. Ви відписуєтеся і кажете, так воно є. І так, карта номер один. Хто вибрав першу карту? У вас наразі дуже м, така, ну, не тільки військова м, тема у вас сьогодні на порядку денному. Тут навіть, ви знаєте, з кимось можливо бути скандал. З кимось може бути така, значить, знаєте, така перебранка трошки, підтасовка, не зійшлися думками, мріями чи ще щось. Тут дійсно будьте обережні, тому що це інколи дуже підла карта. Я, в принципі, підлості тут не відчуваю, але все рівно ви можете самі собі завдати шкоди. Тобто занадто вийти на емоції, занадто когось образити. Людина може образити і, і на все життя піти з вашого, тобто піти з вашого життя назавжди. Дивіться обережно, наскільки важлива ця людина, наскільки ви себе стримувати можете. Можливо, це ваш партнер, ваша людина, яка з вами спілкується, це, можливо, і шеф бути. Ви знаєте, це може перерости у величезний скандал. Звичайно, як ви себе поведете. Розумно поведете, розумний краще обійде, ось, дурний піде напрямік. Ось тут залежить від вас, чи ви можете стримувати свої емоції. Карта радить краще стримати, тому що ви можете перемогти цю битву, але війну ви програєте. Ну, так в загальному кажуть. І так, карта номер два. А у нас тут ресурс на накопичення якихось ресурсів. Наберіться сьогодні терпіння. Сьогодні ви не отримаєте ніяких прибутків. Але, але залежить від е, інших так само факторів, чи отримаєте ви, чи не отримаєте. Інколи, ви знаєте, посадили той горох, а прийшла якась саранча, зжерла і все. І нема. Ця карта, вона не е, дає гарантії на прибуток.
Ось, буде добре, якщо ви зберете ще той урожай, який ви посадили, те, що ви вклалися, це буде добре. Тому сьогодні нікуди гроші не вкладайте. Ця карта вже попереджає. Може з'їсти інфляція, та як саранча, горох і е, тому подібне. Ця карта не обіцяє прибутку, тому краще наберіться терпіння, відкладіть поки що грошей, а вкластися ви зможете у більш благоприятний або в більш сприятливий період. Ось така карта. Ну і будьте е, е, терпеливими до своїх рідних, до своїх близьких, з людьми, з якими ви проживаєте, можливо, з колегами по роботі. Ця карта каже, сьогодні наберіться терпіння, не висказуйте, робіть свою роботу тихенько, не висказуйте своєї думки, бо потім може перейти ось у цю карту. Карта номер три. Хто вибрав цю карту, ви сьогодні, в принципі, займаєте центральне положення у суспільстві. Ви людина видна. Немає значення, ви чоловік чи жінка, ви приймаєте сьогодні мудрі, хитрі, я би навіть сказала такі, знаєте, ну, чіткі не зовсім, тому що це вже по королеві мечів іде, а у нас тут королева жезлів. Тобто ви сьогодні видно, вас сьогодні видно здалека, вас і чутно, і видно, ви е, свіркаєте, блистите. У вас шарм, у вас якась сьогодні така, знаєте, блиск в очах, енергетика якась у вас така цікава. Сьогодні вам дуже легко е, спілкуватися з чоловіками. Якщо ви мужчина, то, можливо, у вас буде знайомство з такою жіночкою. А можливо, ви просто е, колега по роботі або ваша дружина не з того, не з сього стане ось такою, знаєте, е, з ізюмінкою жіночка, з загадкою. Ось, а, в принципі, ці жін... цим жінкам зазвичай не треба нічого багато робити, вже тільки своїм виглядом, своєю поведінкою притягує кавалерів. У вас сьогодні, ви знаєте, у мене був приватний розклад, колись я робила такі для німецькомовних. Кожен, в мене був такий, як би це сказати, акція така була, що людина проплатила і цілий місяць кожен день отримувала карту дня особисту. І ви знаєте, один раз ось ця випала, і я їй кажу, дивися, ти не будеш знати, куди діватися від чоловіків. То ти казала, що нема нікого, а тут ти будеш не те, що вибір брати, ти будеш тікати від них. І вона так і казала, вона каже, я не знаю, я таке перший раз, зі мною такого ще не було. Ось, тому дивіться, ви така сьогодні знаєте, причаровуєте, така, знаєте, трошечки відьма, <laughs> можливо, вас можуть називати. Ось. Зазвичай в, в колодах малюють чорного кота, тому що відьми, ну так кажуть, що відьми носять, чо, носять, <laughs> що у відьм чорні коти. Ось, ну, для того, щоб негативну енергію пожирати. Ось. Ось якось так. Дуже гарний день, активний день, по-перше, активний, тому що це а, вогонь, а, він вас спонукає до активності, він вас спонукає до якихось а, а, цих промов, можливо. Ось. І це е, заангажованість, е, я сподіваюся, що я правильно це сказала, у суспільному, у суспільстві. Тобто, можливо, ви займаєтеся сьогодні або тільки сьогодні організацією чогось, волонтерством, ось в такому плані. І так, це було у нас індивідуальний, і переходимо до таро веселки. Це я його так прозвала, назвала, мені так подобається, ніж на кінці веселки. На кінці веселки це можуть ці о, голландці чи ірландці так називати. У них звучить це трошки інакше, у них є такі легенди, що на кінці веселки є скарб. Ось. А у нас таких легенд нема, тому ми, я її переназвала для себе Таро веселки. Це така весела. Кожна карта читається позитивно. І так, надія для України на майбутнє. Прекрасно. А що тут? Ну, ви знаєте, ви знаєте, перша фраза, як мені ось, ось це. І оце пташечого молока буде нам не хватати. Ви знаєте, ми можемо рай мати на землі. Україна – це є перлина. Україна – це є джерело а, усього світу. Не знаю, я так бачу. І мені наплювати, хто як думає. Для мене Україна – це пуп землі. Якщо для когось це не є пупом землі, ну вибачте мені. Ось, для мене Україна – це перлина, це пуп землі, це щось особливе, це джерело енергії, тому що, вибачайте, але так воно і є, українці мають най, а, таку дух вільності, до свободи. Українець сам себе захамутає і заставить і працювати, і заставить десь, десь щось це вота, закриє себе в якійсь печері, буде щось довбати, але попробуй його насильно закрити.
Не получиться. Ось, я знаю це по собі. Я можу тижнями сидіти в хаті, робити розклади, не виходити взагалі тільки на мій балкон, відверто вам кажу. Ну, попробуй мене спеціально так закрити. Я зразу вириваюся. Розумієте? Ось це і є український дух. Ми приростаємо до землі, ми а, прагнемо до свободи, ми вирішуємо самі, ми не, не, не є такі, як інші народи, от, наприклад, Європа. Вони підчиняються державі. Українці, а, більша частина вольнолюбиві. У нас степи, хоча я йду не з степів, Буковина – це не є степ, це вже горби-торби, як у нас кажуть на Буковині. Ось. І дивіться, у нас є все. У нас може бути рай на землі. Ви бачите, у нас дуже е, старинна, цікава історія. Хто дивився м, від зони пробуждення, не кажіть, що я це рекламую, я просто захоплююсь цим каналом. На жаль, стільки часу нема, то все дивитися. Але коли якісь іслідування, я обов'язково дивлюся, інколи по два рази. І ви знаєте, там в якомусь про Київ, коли вони розказували, що Київ – це як чаша. Є декілька чаш під землею, ось, і вони, одна є в Києві, це дуже далеко, дуже глибоко, там, може, сто метрів, я не, не пам'ятаю зараз точно, є десь в Сибірі одна чаша, але в Києві, наскільки я зрозуміла, найстаріша. Тобто вона була сама перша зроблена. Тобто, я так думаю, що звідти пішов і центр. Просто наша історія землі вже, вже дуже глибока, от, дуже давня. І я так вважаю, що у нас не, не просто так всі хочуть щось від України. Ось вам і докази. У нас перемога нам обезпечена. І рай на землі, тільки пташечого молока не хватає. Ось ця карта для мене як, не знаю, ну все в нас є. І під землею, і над землею. Бачите? Під землею, над землею. У нас є все. І історія, і дух вільний, і надра, і таланти. І перемога нам теж забезпечена. А весь світ, тому що це карта світу, капає на нашу перемогу. Так, як кажуть, по нитці зі світу бідному на сорочку. Хоча ми не бідні. Ми не бідні. Чого бідний? Бо дурний. От так. А дурний? А чого дурний? Бо бідний. На жаль, це все пов'язано. Нічого, нічого. Ми ще переборемо всіх і вийдемо на, на найвищий те, що ми, ем, я так от, ви знаєте, відчуваю, колись, можливо, ми це не побачимо, але ми колись займемо настільки високе місце в світі і зробимо рай на землі. Ну, звичайно, якщо до того не, не скрутять нам шиї чи в'язи. Гаразд, мої дорогенькі, все рівно оптимістично, бачите? Ми можемо. Ось це надія є. Надія є, вона завжди є. Бережіть себе, мої любі. Тримаймося разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам. Вони молодці. Вони стільки переживають і, і стільки е, їхньою мужністю, не знаю, це, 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 це щось з чимось, мої любі. Бережемо себе і дивимося в майбутнє позитивно. На все добре, мої любі, мирного дня, чудового настрою. Разом до перемоги!